Вітаю, друзі! У цьому відео я покажу вам простий та креативний спосіб створення новорічного сніговика. Під відео список матеріалів, які нам знадобиться, підготуйте його і починаємо майстер-клас. Відрізаємо нижню частину носка. Формуємо тулуб сніговика та закріплюємо резинками. З носка іншого кольору формуємо шапочку для нашого сніговика. Всі дрібні деталі прикріпляємо до сніговика за допомогою клею ПВА. Також можна використати гарячий пістолет, якщо у вас є. Процес створення сніговика подарує вам незабутні миті радості та позитивних емоцій. Залучайте діток до цього процесу, насолоджуйтеся творчістю та робіть вашу зиму яскравішою. Дякую, що ви зі мною. Підпишіться на канал і почнімо творити разом.